Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Леді Баг і Суперкіт проти гіпнотизера». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Марінетт збиралася на телевізійне шоу «Випробування», в якому брав участь її приятель Ніно. Мав бути там і Адріан. Проте щойно Марінетт була вже готова вийти з дому,
Ти нікуди не підеш.
пролунав грізний голос батька.
Тебе покарано.
Покарано? За що?
У понеділок ти прогуляла урок фізкультури, а в п'ятницю тебе не було в читацькому залі. Поки ти не припиниш зникати без причини, сидітимеш вдома.
Наказав тато. Її батьки навіть і не здогадувались, що уроки їхня донька пропускає, щоби урятувати світ. Ніно впорався із завданням, яке отримав. Після цього настала черга наступного конкурсанта Сімона Грімо, гіпнотизера.
Твоє завдання, Сімоне, полягає в тому, щоби за допомогою гіпнозу змусити вийти на нашу сцену знаменитість. На цю роль ми обрали короля моди Габріеля Агреста.
Голосив ведучий. Сімон зволікав, він не знав, як це зробити. Не, ваше шоу таке саме жалюгідне, як і його учасники. Я не дозволю собою керувати, заявив батько Адріана, містер Агрест.
Пан Агрест відмовився брати участь у шоу, отже, Сімон вибуває.
Заявив ведучий. Але мені навіть не дозволили спробувати, запротестував Сімон. Злий демон-бражник скористався негативними емоціями Сімона, щоби перетворити його на лиходія-гіпнотизера. І Сімон пообіцяв віддячити йому, викравши талісмани Леді Баг та Суперкота. Повернувшись на шоу, Сімон застосував нову силу, щоби створити справжній хаос. Він навіть переконав охоронця, що той горила. Марінетт, подивись но. Тікі показала на монітор, де транслювалося шоу. І що робити? Мене ж покарано. У розпачі вигукнула Марінетт. Ти мусиш використати чари, але треба діяти обережно, застерігла Тікі. Так вони і зробили.
Габріель Агрест не захотів брати участь у моєму випробуванні. Він за це заплатить, заявив перевтілений Сімон. На майданчику вже з'явився суперкіт. Він спробував зупинити розгніваного гіпнотизера, але на допомогу тому прийшов охоронець горила. Магічні карти допомогли Сімону створити власну армію. Гіпнотизер віддав наказ перевернути місто, але знайти Габріеля Агреста. Леді Баг упевнилась, що з Ніно все гаразд, а суперкіт за допомогою спеціального прийому котоклізм переміг охоронця. Проте йому довелося тікати і перетворитися на Адріана, щоби не викрити себе справжнього. «Мені слід мерщій бігти додому, а батько в небезпеці», – вигукнув Адріан, зустрівши Ніно та Леді Баг. В особняку все начебто було спокійно. «Тату, ти мусиш тікати, на тебе полює гіпнотизер Сімон», – схвильовано звернувся до батька Адріан. Габріель Агрест проігнорував попередження сина і наказав йому йти до своєї кімнати. «Чому батько ніколи мене не слухає?» «Плагу, кікті!» – вигукнув Адріан і трансформувався назад у суперкота. «Перекрийте всі виходи в будинок, вони повсюду, ми мусимо їх зупинити», – наказав суперкіт, але було вже запізно. Армія гіпнотизера повалила браму і увірвалася на подвір'я. «Треба знайти небезпечне місце. Де Адріан?» – запитала леді Баг у Ніно. «Приймає душ», – відповів той. Супергероїня вирішила дочекатися хлопця, щоб утекти разом, але тут до кімнати увірвалося військо гіпнотизера. «Я мушу діяти!» – вигукнув суперкіт. Тим часом гіпнотизер захопив Агреста. Усі повернулися на майданчик, де проходили зйомки шоу. Супергерої вступили в бій з гіпнотизером, намагаючись урятувати батька Адріана. Їм треба було знищити гральну карту Сімона, в якій ховався Акума. «Але де ця карта? У колоді їх так багато!» – нервував суперкіт. «Леді Баг, суперкоте, негайно віддайте мені ваші талісмани, бо пошкодуєте», – пригрозив гіпнотизер. «Навіть не думай», – крикнула розгнівана красуня. За допомогою чарівного йо-йо леді Баг перемогла гіпнотизера. І вчасно. Ще пара хвилин, і загіпнотизований пан Агрест стрибнув би з даху, уявляючи себе літаком. «Схоже, ваш рейс скасували», – пожартував суперкіт.
А? Перепрошую. Розгублено заблимав очима пан Агрест. Так, нічого особливого, ми щойно вас врятували, пояснив суперкіт. Суперкоте, твій перстень, ти мусиш іти. Втрутилась леді Баг, побачивши, що перстень замерехтів. Схоже, мені час. До зустрічі, пане Агрест. Попрощався суперкіт. Габріель Агрест потиснув руку суперкоту, але не зводив при цьому очей з персня, що перетворював хлопця на супергероя. Пізніше Агрест увійшов до кімнати Адріана і міцно обійняв сина. Раптом він із підозрою зауважив. «М-м, я раніше не помічав у тебе цього персня. Не лише персня, ти й мене не завжди помічаєш, дорікнув йому Адріан. Я радий, що все вирішилось, завершив розмову Габріель.
Ти протягом тижня не прогулювала уроки і не запізнювалася у школу. Тепер можеш піти зі своїми друзями на шоу.
Радісно сповістив батько Марінетт. Краще я подивлюся його разом із вами вдома, відповіла дівчина і сіла, дивлячись на екран. Телевізор увімкнувся, і по ньому показували шоу випробування.
Цього разу ми ускладнили завдання. Учасник повинен змусити танцювати не одну знаменитість, а дві – Леді Баг і Суперкота,
оголосив ведучий. Ой, знаєте, я щось так утомилася, піду спати, не хочу запізнюватися завтра в школу. Вибачилася Марінетт і пішла до своєї кімнати. Інколи я геть не розумію нашу доньку, але немає нічого важливішого, ніж зранку вчасно прокинутись. Посміхнулася мама Марінетт і не здогадуючись, що саме цієї миті леді Баг готується до нової пригоди. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.